Всім привіт! Це Bloger Vitalii. Сьогодні буде незвичайне відео тим, що я буду реагувати на дебати гітарного ютуба. Зустрілося три блогера. Цей блогер в червоному дав площадку Дмитрій Гапон, якого ми вже давненько знаємо по реакціях на приколісі. Далі це Сон Сары, типок, якого ми ще не знаємо, будемо робити на його обзор і на його альбоми, і розкажу, що це взагалі за тип. І Fredguitarist останній. Про Фред Гітаріста скоро вийде окреме відео на інстаграмі. Силочку дам. Ми будемо дивитися тільки ті моменти, такі самі ключові, де Сон Сары горить. Це просто вступне відео перед тим, як я буду Сон Сары розносити. Хотів би показати, що це взагалі за типок такий, який засвітився на гітарному ютубі. Тому що раніше його так замітно не було. Але з того часу, коли він з'явився тут на дебатах, виступив, то багато хто оцінив Сон Сары. Ось. На днях вийде ролик про його і про його музичку. А поки що подивимося з вами, так скажем. Це буде такий вступ маленький. Погнали. Тут є коментарі до цих дебатів. І є так, що тут залишили тайм-коди самих ключових моментів. Я розкажу вам коротку предісторію. Дебати з'явились так, як таким образом, якщо, як би вам пояснити. В общем, Fredguitarist має групу Джейс, на яку я теж буду скоро пилити обзори. І вийшло так, що про групу Джейс буде виходити на цьому каналі, про Сон Сары теж. Тому що цей канал прикольно серйозно не хочу засирати. Є така штука, що в общем, коротка штука. Сон Сары, щоб продвинути свій альбом, який записав вдома, вирішив його кинути більш зірковим людям, тому що Fredguitarist насправді популярний блогер. І вийшло так, що він йому кинув донат, і Fredguitarist обізвав всі пісні херньою. Обізвав їх він по причині своєї несуразності. Сон Сары на це образився, і вони один другому запропонували влаштувати дебат.
Тому можна вже приступати, тому що, в принципі, це вся історія, чому з'явились дебати. А Дмитрий Гапон просто як суддя, як ведучий і, в принципі, скажімо так, предоставив площадку. Сон Сары горить постійно, на Фреда кричить хуйня і так далі. Давайте подивимося, чи насправді це все хуйня. Ми з вами візьмемо перший тайм-кодик. Я візьму його трошки перемотаю, тому що там чуть-чуть наперед є тайм-коди. І тепер давайте, власне кажучи, з вами подивимося на типаж Сона Сары.
Сыграете, Юрий? А ну все, ты проиграл, с тобой разговаривать нет смысла.
Но такую хуйню,
Давайте ще раз. Значить, 10 секунд. Перемотаю трошки назад, щоб було більш зрозумілий контекст цього чувачка. Він кричить, що Fredguitarist не вміє грати, що його на студії записують погано альбоми, що там тільки одна ковбаса, метала не чути, що гвозді всі порізані, що гітара в барабани попадає і все таке.
это все как бы не туда, это low
А вы сыграете свою песню на акустике сейчас?
Ось.
Вы сыграете, Юрий?
У меня нет песен, у меня нет песен.
А ну все, ты проиграл, с тобой разговаривать нет смысла.
Но вот такую хуйню, типа,
Ноль. Хуйня, это ты.
мое пособие.
Це жого.
Ты меня... Я тебя не передразниваю.
Fredguitarist.
Отпусти!
Fredguitarist взяв, перекривив у відповідь Сона Сары. Він кидав пісню «Моє пособіє», там був щось таке в тексті було, такі фрази, і він його просто перекривляє, тому що це справді несуразниця. Давайте перемотаємо ще раз, тому що я зупинився на нещасному моменті.
Все, ты проиграл, с тобой разговаривать нет смысла.
Но такую хуйню, типа,
Ноль. Хуйня, это ты.
мое пособие.
Ты меня... Я тебя не передразниваю. Отпусти меня! Отпусти! Ты свою бабу успокой сначала, потом мои песни хуйней называй. Ты не по
Про бабу. Значить, про бабу було таке, що там є вокалістка Даша Равзіна в групі Джейс, Фреда Гітариста. Він зараз знову перекликував Фреда Гітариста пісню «Отпусти меня», класний трек, який ми будемо знімати реакцію. І, в общем-то, він взяв, просто перекричав, він думає, що це хуйня, і так далі, і так далі. Зустрілося два різних типа людей.
рагу действуешь, Юрий. Ты не музыкант, а новичок без задатков.
Бля, жара, максимальная жара, отлично.
Справді жара.
Ты не можешь сыграть.
Офигенно. Полевой, не знаю, оплатил
Ты на акустике сыграть не можешь. Ты просто слился. Это твое уничтожение. Могу еще одну песню сыграть?
полностью.
Да.
Ну, не знаю.
Образован. Я, кстати, учитель по образованию. Я тебе могу многому
<laughs> Учитель по образованню, який перекривляє Фреда Гітариста, який сам учить людей грати на гітарі.
Научить. Ты у меня научишься. Ну ты у меня научишься. Ну я учитель истории, но я тебя научу, как мести улицы, потому что теперь тебе канал твой не пригодится. Я сыграл свою песню, а ты ничего не можешь.
Чуєте, як він оскорбляє?
Ты просто будешь: это хуйня, это хуйня, и все. А твоя баба будет орать жесть. Хотя жесть, наверное, уже не будет.
Да, кстати, если что, не моя баба. Но
Ну, я имею в виду
До речі, цю реакцію оцих тайм-кодів розділимо на дві частини, тому що це буде забагато, тому що треба і поясняти, і дивитися, а часу... Ну, в общем, розділимо таймінг на два рази і буде класно.
женщина, с которой с тобой поет. Я условно говорю, ты же сказал хуйня.
Да.
Вот у тебя закрепление, Юрий, за то, что ты оскорбляешь. Поэтому ты никогда как музыкант и не установишься в этом мире. Потому что тебе давать за то, что ты кривляешься.
Я даже не оскорбляю, почему оскорбляю? Это просто вне оскорбления. Пооскорблять можно, когда есть какая-то...
Вот это и есть мой следующий вопрос. Или там донат.
Коли людина назвала пісню фігньою, я насправді не рахую, що це велике оскорблення, за яке можна прямо аж так ображатися, тому що... Ну, це є срач, так, але він не настільки негативний, не настільки такий потужний, щоб обзивати людей. Ось. І тому я рахую, що в даному випадку можуть бути... В общем, як ситуацію треба розібрати, як ви мені скажете? Давайте розберемося так, що Сон Сары по факту зараз був винуватий, тому що він обсирає і не тільки обсирає, а оскорбляє людину. Fredguitarist Сонсару не оскорбляв. Він сказав, що пісня така, але не сама лічність. Сон Сары починає горіти і нести просто ахінею, люди мої милі.
Как, я не знаю. Просто то, что...
Сейчас, сначала вы донаты.
Да, извините. Да.
Добре, значить, один тайм-код є.
Я, кстати...
Давайте подивимося, що тут цілий списочок є, але розділимо, кажу, на два рази. Подивимося ще 2-3.
Я говорю, если ты еще раз, ты свои оценочные суждения со мной, они не
Наболтал какого-то говна, назвал в итоге.
Оціночне судження про пісню не сработає. Сон Сары на це обідався, що Fredguitarist назвав пісню херньою. І тепер він буде на весь інтернет це срати і нести. От такий от поносик від Сона Сари.
сработают, Юрий.
Смотри, по твоей шкале ты меряешь, что есть ноты. Окей, ты какую-то хуйню там, типа, что-то говно, что-то наболтал какого-то говна, назвал это хуйней.
Я говорю, если ты еще раз, все сюда, блядь! Если ты еще раз назовешь хуйней мои песни, я просто не буду с тобой разговаривать. Я твою песню хуйней не назвал, только в ответ.
Ну тогда смотри, нет, песня реально
Він себе оправдовує, що він тільки у відповідь це сказав. Так слухайте, люди, є така херня, що навіть якщо ти ображаєшся на людину, ну, сука, не можна так аж прям критично, так прям, аж прям горіти. Я ніколи цього не розумів.
Просто кожен раз, коли хтось появляється, якийсь ноунейм на гітарний YouTube, все превращається в от таке. Получається, що ну, Сон Сары горить, і він зараз буде цілу свою трансляцію просто горіти на Фреда, а Фред буде спокійно сидіти в костюмі і просто охерювати. Ну ви серйозно. І ще, це ще я не кажу про другі дебати, які ще раніше були за до нас, ще до того, до приходу ще Сона Сари сюди. Там були такі дебати, тож ми їх колись розберемо, це понятно. Просто що веду до того, що люди приходять неадекватні, просто за якесь одне словечко будуть просто так горіти, сука, що я того не розумію, нахуй. Ну просто це реально смішно і, блін. Я не знаю, як це пояснити, в общем. Давайте будемо просто дивитись далі, тому що я не можу висказати свою думку по причині того, що мене горить.
Полная хуйня, ты можешь не разговаривать, только ты тогда получается за...
Мои песни полная хуйня.
Если ты сливаешься с дебатов, ты
Ты полная хуйня сам.
В смислі повна хуйня сам? Це що взагалі було? Це, по-моєму, Сон Сары повинен понести покарання за такі слова, тому що просто так такі речі ніколи не говоряться, значить людина психічно нездорова. Я думаю так, що треба колись на Сона Сара запишемо ответку. І розберу його просто в пух і прах взагалі і всюду, щоб він почувствував себе настільки ущербним, щоб аж просто ставав на коліна переді мною. Знаєте, і на інтернеті є достатньо інформації про цього всього типа, тому що в його є трансляції, є своя музика. Ми це все будемо потрошки на цьому каналі обсуждати, і все буде прекрасно.
Это не спортивное поведение.
сливаешься с дебатов, да, верни, <laughs> только спортивное поведение.
Нет. Нет, ты сливаешься с дебатов. Ты сливаешься с дебатов.
Я никуда не сливаюсь.
Ты сказал.
Сливаючись з дебатів, тому що він сказав, що ну, Fredguitarist не став грати просто на гітарі в трансляції. І він і через це горить, при тому, що Сон Сары не найкращий ігрок на гітарі. Да, він щось там може, но він потім буде співати Летова. Це буде в другій частині, і там буде просто піздець, просто піздець.
<laughs> Ты сказал, что никаких оскорблений не будет.
Ты говоришь, хочешь.
Если ты оскорбляешь мои песни, ты оскорбляешь меня, Юрий.
Нет, конечно, ну твои песни реально хуйня.
Ты сливаешься с дебатов. Неспортивное поведение. Ты...
Я тоже такое сливаюсь.
Яка спортивна поведінка може бути проти такої людини, коли вона просто горить і кидається словами невпопад? Ну серйозно?
Я сижу здесь и угораю.
Нет, нет, если ты...
То есть ты начинаешь пугать, что ты куда-то уйдешь, там, типа.
Нет, нет. Если ты оскорбляешь мои песни, значит, ты неспортивное поведение ведешь.
Можешь походить, только верни раньше в любом тогда гонорар.
Ты оскорбляешь меня.
Нет.
Да.
Почему?
Потому что мои песни — это часть меня. Это мой фенотип. Твои песни — твой фенотип. Я тебя не оскорблял до тех пор, пока ты мои не оскорблял. Оскорблять непозволительно. Вот, вообще все что-либо. Я к тебе с
Оскорбляти не можна, при тому, що він сам зараз оскорбляє. Тобто він дуже сильно схожий на групу Мастер, тим, що, сука, я не розумію, мене просто жопа горить. Получається, що крова ситуація в тому, що або про альбом говорити хорошо, або ніяк. Це так не працює в інтернеті люди.
уважением отношусь.
Курва.
Ты говоришь, что это хуйня. Ну, тебе за это прилетит.
К сожалению, смотри, лучше тебе скажут правду, как бы, ну, чем ты будешь летать в облаках.
Правду от новичка без задатков, правда стоит такой же ноль, как и новичок без задатков.
Нет, к сожалению, ну, реально песни полная хуйня, но, к сожалению.
Нет.
Мне очень жаль,
Пусть вот люди зайдут и послушают.
Добре, ми зараз подивимося ще другий тайм-кодик по періку.
Нет. Спой! Спой! А у тебя люди любые, у
люди могут даже
Типу, Fredguitarist обосновує те, що Led Zeppelin така собі група, де матеріал просто говно, колись ми про їх теж знімемо. Оце просто вступ. І виходить, що я зараз ці теми обходжу вокруг. Ось, і це треба просто сюди вмусолитись і так зрозуміти взагалі всю тему. Зараз Сон Сары буде виконувати Led Zeppelin уривочок. І побачимо Фреда гітариста реакцію.
даже Led Zeppelin, у которых есть уши, ну, или кто-то и Led Zeppelin слушает, да, и подобную хуйню собачью собачью.
которых есть уши. У которых есть Led Zeppelin. There's a lady who's sure of the glitters is gone, and she's buying a stairway heaven.
Какие там дальше есть вопросы?
Ты так поешь, мудила, блядь!
Я думаю, скажешь.
Він питається, чи буде Fredguitarist співати. Звісно, що не буде, тому що, по-перше, він гітарист, а по-друге, він ще в вокалі не настільки розбирається. Сон Сары ще гірший варіант, тому що він взагалі не розбирається в вокалі, його нота дрожить, він якось записував ці пісні через спустя рукава. В общем, розберемо. Просто ситуація така, що він говорить через те, що він не може співати, він не може нормально зіграти. Fredguitarist сказав, що в його пісні херня, і він на це ображається. Я не знаю, що навіть сказати, просто треба його розібрати на частини.
Поешь так или нет? Спой! Спой хотя бы, как я
А ще йому діло, ще йому діло, ну серйозно? Які йому діло? Fredguitarist є культовою особистістю. Не кажу, що його не можна оскорбляти. Просто що веду до того, що люди не знають, що вони говорять, і потім тільки можуть вибачатися. В однім із недавніх відео, яке я переглядав, до речі, сьогодні на самоті, під стрімом Гапона, Сон Сары написав, що вони повинні вибачитися з Фред-гітаристом за те, що вони зробили так, цитую, що вони зробили так, що він програв дебати. Ви серйозно, люди, так думаєте? Ви серйозно так думаєте?
І ще хтось вірить в цього, сука, Сансару, який просто несе ахінею. Суть в тому, що там, коли кидають донат сюди на стрім, на дебати, за кого кинули, того, ну, типу, получається, за його, якщо донат кидають, йому процент росте, якби, голосів. Fredguitarist по голосам виграв. 64%, по-моєму, було. Але Сансара цього не зрозумів, він просто що горів, він на емоціях і так далі, психічно нездоровий, просто розказує, що нібито там все, що люди підстроїли, туди-сюди. А давайте будемо чесними, дебати ці є справедливими і чесними. Вони не можуть апріорі обманювати. Я не знаю, що він буде далі розказувати, але це просто уже з цього можна зрозуміти, хто такий Сансара.
Я спел! Я сейчас спел!
Что
А ты смеешься! Спой!
Четвертое.
Чучело, давай! Ну, спой, давай, спой! Я сейчас спел!
Так,
Это можно...
І вони, виходить, з Дмитрієм Гапоном проти Сансари, виходить. Ведучий займає зараз нейтральну позицію, але в цілому його позиція складається така, що Сансара просто ненормальний. Він посрався з цим великаном, ну, Сансара має на увазі, посрався з великаном, посрався зараз з Fredguitaristом. І насправді це все наблюдати, ну, реально смішно. То, що гітарний ютуб просто перетворюється на кусок кала, де просто всі сваряться. Давайте будемо об'єктивними. І виходить, що закінчу на тому, що Сансари написав коментаря під стрімом Гапона, щоб вони з Fredguitaristом викинули йому 100 тисяч рублів і при цьому ще вибачились. Тобто він себе таким ахереть, яким рахує, богом, при тому, що він взагалі не бог.
Пусть сейчас скажет, что я спел, и нормально спел. Не идеально, но...
нет, ты не спел, ты просто как вонючая,
В смислі нормально спів, та нота кожна дружить.
затхлая, просто жухлая, плешивая, вшивая собака навыл какой-то хуйни мимо нот. Вот что ты сделал, а не спел.
Мимо нот. Ну,
В общем, добре. Всі останні тайм-коди розділимо на другу частину. І, значить, короткий предісудок такий, що, получається, моя реакція не те, щоб стільки реакція, скільки розбираємо Сансару, типа його поведіння. І виходить так, що підсумок такий. Fredguitarist теж сміється з Сансари. Це було очевидно, може, з одної сторони неправильно, то, що людина сама по собі така собі, але це не заперечує того факту, що Fredguitarist набагато адекватніша людина, ніж Сансара. Дмитрий Гапон, я його теж розумію. Тому прийти сюди на гітарний ютуб, на розбратство і так далі, щоб прийти розказати, що він такий класний, для мене це просто потіха. Ось і вся моя реакція. У наступних відео я детальніше розкажу, що до чого, більш передам емоцій. Так що поки що Радуйтесь першій частині, а я відпочивати. Дякую всім за увагу і па-па.